Якщо аварія на теплопункті трапилась, то треба, щоб голова О С Б Б або особа, яка, е, у якої є ключі від теплопункту, щоб він перекрив подачу і обратку, щоб теплоносій залишився в будинку. А, але насоси ми не виключаємо і слідкуємо за манометрами. Трапилась аварія в будинку. Треба викликати аварійну бригаду. Аварійна бригада приїде, побачить, де що саме тече або що трапилося, перекриє ну, необхідні крани або усуне саму проблему, саму причину. Якщо десь тече, спочатку треба вияснити, що саме тече, або гаряча вода, або холодна, або опалення, і перекрити вхід на будинок е, необхідної труби. А потім вже ну, виясняти, де конкретно, де саме сталося це, і перекривати там окремо. Якщо є працююча запірна арматура на стояку, то найлегше перекрити окремо стояк, але не у всіх будинках вона працює.